Ефір об'єднаного марафону із Бучі триває. Нагадаю, сьогодні річниця звільнення міста від російської окупації. І водночас сьогодні тут у Бучі відбуваються акції вшанування пам'яті пам'яті людей, які загинули під час російського терору, під час місяцю цієї окупації. Зараз бачимо просто біля нас на вулиці Вокзальній люди зі свічками прийшли вшанувати пам'ять. Доброго дня! Дякуємо, що ви долучилися. Розкажіть, будь ласка, кого згадуєте сьогодні перш за все? Чому ви вирішили все-таки доєднатися до цієї акції?
Ну, перш за все, згадуємо ті, хто невинно були загиблі, які е, питалися виїхати е, в день окупації, особливо до восьмого, до дев'ятого даже березня. Е, Це люди просто, які пострадали на перехресті вулиці Вокзальної і е, Яблонської. У мене в бусику е, Т чотири, який вигорів там, е, загинула подруга з дочкою. І ще одна жіночка. Не просто хотіли виїхати. Дуже жалію за ними. Дуже світлі люди.
Ви зараз, ви зараз тут зібралися, це мешканці Вокзальної чи тут люди з різних?
Це мешканці Вокзальної. І всі були практично в окупації. Ми були в окупації.
Ці, ця вулиця була не лише в окупації, а в такій суцільній руйнації тоді.
Руйнації.
Чи можете пригадати, хтось чи застав ось це, чи ви одразу виїхали, чи все ж хтось все це, ви переживали ось це все?
Ні, ми були. Ми до кінця були.
Що було з вашими оселями? Пригадайте, будь ласка.
Ну, скажімо так, нам поприлітали е, осколки, у нас були побиті криші, там в кого, фон- в кого окна, в кого криші, в кого зовсім зруйновані будівлі. Все по-різному було.
Я бачу, ви прийшли сьогодні також із дітками. Як діти тоді все це пережили? Чи були діти, чи залишалися, чи всі встигли виїхати?
Залишалися. Залишалися. Не всі змогли виїхати зразу, і е, діти
Як дітям пояснити, що відбувається? Для них це ж, напевно, ну, взагалі неймовірно.
дуже тяжко було, тому що діти реагували на всі вибухи е, дуже тяжко, вони плакали, вони істерили. По-різному було. М, Треба було відволікати їх, розказувати все, що хочеш, аби ну, діти як менше лякалися і плакали.
От, от, отвлечь внимание треба було.
Прошу
Треба було отвлечь внимание, щоб вони.
Звісно, да, відвертати внім...
відвертати увагу, так, чимось іншим.
да, увагу, тому що
Скажіть, будь ласка, рік от вже минув після деокупації.
ага.
Як з цим болем жити далі? Що стане для вас якимсь, я не знаю, розрадою, якщо покарають винних, якщо знайдуть цих винних? Що саме, що може послабити ось всі ці страждання, які несуть спогади річної давнини?
Ой, дуже тяжко сказати.
Мені кажеться, да, це...
Те, що діти пережили, не, не восстановить нічим.
Так, це, це, ще- це, ще- це, це ще мо- мо- можемо ми взрослі сказати, а от дитя що?
Те, що діти пережили, не восстановить нічим. Нерви їхні, всі, это, це, це нічим не восполнимо.
Власне, так і говорять, що будинки можна відбудувати, вулиці можна
Нічим. Да, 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 да.
Да, а те, що в
А,
відбудувати, людей не
душі, не
а те, що в душі, не, не те саме.
повернеш, і те, що в душі.
це нема прощення, це, ну, це дуже тяжко.
От тих, от тих дітей забрали просто-напросто дитинство, розумієте?
Да.
Я дуже дякую вам, що ви долучилися до цієї важливої акції, що прийшли розповісти про це нам сьогодні, поділилися своїми спогадами. Нагадаю, ми на вулиці Вокзальній у Бучі, і сьогодні тут ось так зі свічками, попри дощ, згадують усіх жертв загиблих від російського терору. Нагадаю, лише в самій Бучі, не в районі, а лише в самій Бучі росіяни убили менше понад шість сотень людей. І сьогодні їх пам'ять ми теж тут вшановуємо.